Ховаємось у ліску від сонця. Дуже сьогодні прям від ранку спекотно. Ми тут гуляємо у ліску. На сонці дуже спекотно, а в тіньку дістають комари і гедзі. Бродимо, вже трішки нам залишилось, ще буквально двадцять хвилин, і об одинадцятій вже будемо йти додому. Мухіні, тобі сумно? Ну нащо ти, муха? Бамбіла, от справжня бамбіла. Такий же характер в неї. А? Всіх поштовхать, всім порозставлять по місцях. Ой, колюча акація зачепила мене за футболку. Бродимо від затінка до затінка. Прийшли на акацію, дуже їм подобається ця акація. Як вони її таку колючу їдять? Такий вітерець. Але через те, що так спекотно, навіть і не відчувається. О, холодок. Це такий, як в букети додають. Це я дивився, це шавлія лугова. Багато її тут. Там он в траві якісь грибочки є. Дуже спекотно.
Все розвідав Гамбо. Ще вони люблять оці колючки, також загадка, як вони їх їдять. Ось ці. Тут ще багато суниці. Ще деяка квітує, а вже переважна більшість відквітувала. Ну, на сонці довго не погуляєш. Козенята всі вже добре пасуться. Привіт, я тут перший раз поставив лайк. Дякую за лайчик. Підписався, може, модери. Досвід є гарний. Ну, поки, поки я про це не думав, начебто справляюся, але можливо в майбутньому. Ще ми ходимо тут з козами ось до цих маленьких кущиків. Дуже вони їм подобаються. Це, напевно, граб чи щось таке. Вони їх вже тут пооб'їдали. Але це одне з улюблених їх, те, що вони подобається їм. Гамбо, що ти там робиш? Гамбо. Гамбо. Гамбо.
Гамбо, нельзя. Чуєш? Гамбо, я що сказав, не можна. Найде вічно якусь гадость. Так бродимо, бродили по ліску, це трішки вийшли ми на галявину. Ще підпастися травою, попастися на кленах, на бузині. Тепер вийшли на колючки. Боже, вони ж такі колючі, Шаня. <laughs> Їм байдуже. Може, скільки тут суниці квітує. Прям іду по килиму з суниці.
Ми тут часто буваємо, вже видно, трішки витоптали. Звідси відкривається чудовий краєвид на село. Зовсім недалеко від будинку ось проглядає крізь дерева. Так, кози — це добре, якщо не працюєш. Мені довелося їх всіх порізати, природа прекрасна. Ну як, кози — це і є робота. Доглядати за ними. Вони дають молочко. З молочка робить сир. А я навіть не хочу вашу маячню читати, чесно скажу, озвучувати. Сховалися під вишнею. На сонці довго не пробудеш. Дуже ж сьогодні спекотно.
Тут вже і без десяти одинадцять. Ще буквально п'ять хвилинок і будемо йти додому. Кози вже починають лягати. Добре ми попаслися. Гамбо вже, напевно, водички хоче, да? Акробат Кашаня. Все, вже і Роксі лягла. Ну, це для мене як знак, що пора вже потрошку рухатися додому, коли вони починають всі лягати. Що, кози? Пішли? Пішли додому? Додому? Йдемо? Гамбо, вперед. Трішки ще тут хочу показати. Шухрат Якубов вітає. Вітання з Київщини. Тут вітерець вийшли, тут вітерець такий сильніший.
Конюшина. Також завжди вони тут трошки зупиняються на конюшину. Якось я дивився в інтернеті, здається, конюшина гірська називається. Думаю, її трішки, ну, позбирати на чай. Хотів сьогодні зібрати трішки чебрецю, але пішли в інший бік. Тут чебрецю немає, а ось там на тій галявині його повно. Гамбо там чекає внизу. Ну, спускаюсь нижче, стає гіршим зв'язок. Wild Nature T V вітає. Вітання з Київщини. От. Ну, буду завершувати, тому що бачу, вже залишилась аж одна поділка. Я маю на увазі зв'язок. Дякую всім, хто був з нами. І до зустрічі в наступних відео. Будемо ми йти додому.